Любі друзі, я рада вас бачити на моєму каналі. Е, у нас вже двадцять два чи двадцять чотири людини, так що я дуже рада. <laughs> Дуже рада, тому що я знаю, що це ем, дуже багато ем, для мене значить. Я сьогодні хотіла говорити на тему кортизола, на, ем, на тему рівня моєго кортизола, що я хочу його знижати поступово, бо тому що е, я замітила, що потрібно попрацювати на цю тему для мого організму, для мого організму. <laughs> Я вже на стресі. І я ем, подумала, що я буду таким чином м, будувати мій шлях до е, знижування рівня кортизолу. Okay? Це відео ви бачите все ікс два, <laughs> тому що я дуже повільно розмовляю по-українськи, тому що я е, думаю і перекладаю на чат джі пі ті, так що помаленьку я теж все буду знати дуже гарну термінологію українську. Так що, вернемося на тему кортизолу. Я тут на одній нозі стою. Релакс. Ем, я вирішила, який мій манікюр сьогоднішній? У мене так ем, поламалась ніготь сьогодні рано, так що я вирішила знайти любий центр ем, манікюра. І неподалік від моєї роботи є один, що до вісім тридцять працює, а я закінчую роботу в сім, так що я бігла швиденько і зробила мені. Мені не подобається. Но екстремальна ситуація, так що екстремальна ситуація, в мене ніготь випав, так що мені було потрібно на завтрашній день гарний манікюр. Я ем, обібрала, ні, я, об, я обрала <laughs> ем, такий колір червоний. Не знаю, так, може буде, на пару днів буде. Потім зроблю собі гарний манікюр, там, де я знаю. І так, повернемося до теми кортизолу. Я не доктор, ем, но я вирішила, що мені потрібно працювати на цю тему найближчим часом. Так що сьогодні перший день з мого челенджу е, шляху, ем, щоб був у мене нижчий рівень кортизолу. Я постаралася. <laughs> Так що я сьогодні вечором буду робити собі маску на обличчя, теж привезла з Таїланду місяць назад. Я вже цю серію пробувала, мені дуже сподобалось. Я думаю, я сьогодні одну з них теж попробую. І чай з біленької квіточки. Біленька квіточка в нас це ромашка. З ромашки буду робити собі. Що? І чай з ромашки, і маска, релакс, музика. І я думаю, що поступово я буду ем, працювати над кортизолом моїм. І через два дня буду записуватися в спортзал, тому що я знаю, що спорт допомагає на цю тему, вирішити мою тему, мою проблему. І м, <laughs> мені треба, думаю, ще трошки більше натхнення, але я думаю, що пора, пора. Настав час ем, записатися в спортзал. Не спортзал, тренажерний зал. Так ви мене зрозуміли. І я думаю відкрити собі для мене, для мене челендж тридцять днів, щоб я старалась ем, поступово знижувати мій рівень кортизолу, кортизолу, кортизолу. <laughs> І побачимо, що, ем, що з цього вийде. Тому що я зрозуміла, що мені потрібно чуть-чуть сприймати життя ем, легше.